А, а, е, это совместный рэп местных бунтарей. Братки и Д М, братки и Д М, братки и Д М.
Оскільки камери в нас забрали, тепер всі знімають на телефони один одного.
Алло, братан, слушай тему. Это совместный рэп местных бунтарей.
Йдемо знайомитися з хлопцями.
Вова, покажи свій інструмент праці.
Ось як працює.
Гостей до нас на канал не знімають, камери не дають, тож тепер лише залишається спілкуватися один з одним, бо не можна нікого приводити відтепер на ТВі.
Хлопці, ми прийшли з вами знайомитися. Розказуйте, хто ви, що ви. Ну, раз ми вже тут, один колектив. Ви тут вже...
О, Найки есть, а где спортивки?
Розкажіть нам, хто ви, що ви. Раз ми тепер вже майже як колеги, ми вас тут кожного дня бачимо. Ви тут ночуєте. Звідки ви? Чим ви з якоїсь дитячої юнацької спортивної школи, напевно, випускники?
А де ви працюєте і ким? Ви працівники ТВі?
Смачного!
Є у вас якісь документи, звідки?
Футболочки?
Що ви тут робите?
Себе такую хочешь? Сначала надо, чтобы на работу взяли.
Так мы же вот просто вот ждем, пока
А, пока возьмут, да, на работу?
То ви тут всі на собеседуванні, а там хтось сидить, напевно, і прийме. А хто проводить?
Собеседует? Ну, я не знаю, просто позвонили, сказали прийти на собеседование на работу.
А сказали, какие вопросы будут задавать?
Есть, есть вакансия просто.
А на яку посаду?
А вакансії, вакансії, які вакансії? Вакансії кого? На, на посаду кого ви прийшли? Ви
Ну, я на актера пришел.
На актера?
А раніше де ви працювали? Чи зараз працюєте?
Нет, ну, вот.
Безробітні?
Да.
Безробітні?
І це ви тут вже третій день сидите на собеседовании.
Так вам в центр зайнятості, якщо ви безробітні.
Давайте вас проведемо.
А я так думаю, что вы в прошлый раз были в спортивках, а теперь джинсы, туфли одели.
Ви ніде не працювали, да?
Да, вообще не работал.
А де вчилися, що закінчували?
Я не, не учился нигде вообще.
Школа, школа
Ви ще й без освіти. У нас, до речі, пристойний... У нас пристойний канал, всі з освітами.
Та розкажіть, а що тут цікавого? А як вас сюди пускають? За перепусткою? Чи хто розпорядився, щоб ви тут були?
Всі з освітами.
От скажіть, хто дав вказівку, щоб ви тут були? Хто вас сюди запросив?
У вас U S, U S A написано на светрі? Ви десь зі штатів? Ви емігрант? А, ні, U S S, я перепрошую. Ви моряк.
Скажите, как вас зовут?
А ви хочете теж знайомитися? Мене Юля, а вас як?
Меня?
Знакомься с девочками, они хотят познакомиться.
О, вас багато.
Да я уже везде, в Ютубе, везде.
Ми ж вже прийшли знайомитися.
Так як звати вас?
Ну покажіть.
Звати вас як?
Олександр, вибачте, будь ласка, у мене телефон.
Раніше в цій кімнаті в нас перебували народні депутати, поважні експерти, гості, економісти. Тут вони чекали свого часу, коли їх покличуть в студію, яка знаходиться поряд. Але тепер тут знаходяться хлопчики такі спортивної статури.
Це телеканал, сюди приходять наші гості. Ви що ви закриваєте цю кімнату?
Це ведуча програми «Дорогі депутати».
Тут я теж маю право перебувати, навіть на більших, напевно, більше прав, ніж ви. Так що не зачиняйте. Ми прийшли з вами знайомитися, ви так агресивно.
Очень нормальные девочки.
А ви тут, ви тут ночуєте?
Ну, конечно, что не видно.
Вам не скучно вам тут?
Конечно. Каждый день ночую.
Чим ви займаєтесь? Такі м'язисті хлопці. Дивіться, у вас такі руки, ви би могли ліс валити, а ви тут сидите.
Мама и папа родила.
А ви би могли ліс валити, а ви сидите.
Ютуб выставите, да?
Так.
Скажете, когда где посмотреть.
Конечно.
Ми вам скинемо. А ви є десь в соцмережах якихось?
А? Нету.
Ні.
А як же вам
У вас в холодильнику запаси
Боїшся?
А чого ви ТВі не дивитесь?
А ти ваш телеканал.
А ва, то вже тепер і ваш, я бачу.
А нас не цікавлять взгляди там.
А що вас цікавить? Розкажіть, що ви тут робите? Що вас тут цікавить на каналі?
Загораємо.
А?
Загораємо.
Загораєте? Бідолашки, нема вам місця більше де позагорати.
Ви, ви краще за собою дивіться.
Тепер ви ще й за нами дивитеся, і ми за себе, і ви за нами дивитеся.
Це ваша їжа?
Да?
А що там є?
Давай, давай, давай.
Там небагато.
Ну, хлопці ж тут ночують.
Ні, тут нічого цінного немає.
Щоб ви знали, тут ніхто не ночує.
Не ночуєте? Ми просто, я просто виходила вчора в десятій вечора.
Між прочим, це холодильник местных охранників, местной вашої охорони.
А вы не местные уже, хоть признали.
ну,
А?
Признаюсь, що ви не місні.
Ні, простої охорони. Ми підсилення вашої охорони. Щоб вас, не дай Бог, не ограбили.
Наша- Ясно. Відпочивайте. Ви мі...
Особенно вот то.
міцні горішки, не колитеся, бачите? І ми... Ми ще прийдемо до вас.
Скиньте видео.
Помахайте.
Помахай маме ручкой, передай маме.
В Ютубі вас країна запам'ятає. Батьківщина вас не забуде.
Брат, не виделись давно, давай чифернем. Вдвоем покалякаем о том о сём. Не парься, я с тобой, мое плечо опора. Мы же не знали, что такое слово ссора. Зато мы знаем, что значит брат, когда мы вместе. Мы же сильнее во сто крат.